Нарешті будемо говорити, що ж це за така нова оновлена школа, навіть освітній центр «Репетитор» незабаром відкриється у нашому рідному місті Новояворівськ. З цієї нагоди у нас сьогодні в гостях в студії Yantarne.FM керівник освітнього центру «Репетитор» Оксана Музика. Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю.
Дуже приємно познайомитися і, власне, вже не терпиться почати говорити про освітній центр, але перед тим, як перейти до нього, трошки про себе, самої історії, як воно все розпочалося, як взагалі прийшли до репетиторства, ну і загалом потім взялися вже до цілого освітнього центру.
Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Музика, я засновниця освітнього центру «Репетитор», що в місті Новояворівськ, який працює вже понад 10 років. Про себе: мені 37, маю двоє дітей, маю 3 вищі освіти, управлінську, педагогічну. Протягом 18 років викладаю дітям і дорослим англійську мову. Закохую в цей предмет, фанатію від своєї роботи і передаю знання дітям. Насправді, як прийшла до репетиторства, це сталося досить органічно. Ще з дитинства я любила книжки, вдома була своя велика бібліотека, тато змайстрував парту, дошку, і перші ігри – це були ігри у вчителів та учнів. Та тому <laughs> професії...
Класно. Воно з дитинства все пішло.
Та, все йде насправді родом з дитинства.
Круто.
Тому яка професія, вже навіть питання не стояло. Я обрала викладання, англійську теж дуже любила, мріяла поїхати в Америку і побачити свободу, і ті всі цінності передати. І тому, коли 20 років тому я приїхала в Новояворівськ сюди жити, бо до того часу я навчалася в Дрогобичі, сусіди, друзі, знайомі якось самі мене знайшли, люди рекламували, сарафанне радіо, люди самі приходили, і це стало досить просто, органічно, і з часом заповнився повністю графік. Я знаю, що глядачі, слухачі люблять різні такі історії. От одного разу <laughs> сталася така історія.
Однозначно.
Я вийшла з дому, йшла в книгарню і по дорозі зустріла двох жіночок. І вони так яскраво говорили, голосно, і я почула їхню розмову, вона говорить: ти знаєш, он там є така класна вчителька, репетитор з англійської, в неї всі діти відмінники. І це вона так яскраво сказала, мене це зацікавило, думаю, о, цікаво, де ще є колега, з якою би ми могли об'єднати зусилля.
Угу. Угу.
І коли я підняла голову, побачила, вона показує на мій балкон, на мою квартиру.
Вау, <laughs> як це класно.
<laughs> Я ж навіть присоромилася трішки, мені було дуже приємно, але оце така правда.
Круто.
Правда в життя, як я прийшла до репетиторства і до школи. Тобто популярність росла, батьки самі учнів наштовхували, кажуть: Оксана Михайлівна, відкривайте свою школу, досить вже засиджуватися вдома.
Угу.
І отак від звичайного домашнього репетитора я переросла до керівника школи. Спочатку я починала самотужки, з часом ми вже добирали команду.
От, власне, воно не обмежилося лише межами квартири, чи будинку, чи якогось кабінету, а все, власне, перейшло вже в освітній центр цілий.
Освітній центр та велику школу.
Наші цінності. Найбільші цінності, друзі, це діти. Діти – це унікальні, талановиті, обдаровані особистості, і наше завдання викладачів – розкрити цей потенціал, мотивувати їх на щось більше, на те, щоб вони розвивали свої здібності. І, власне, це ми закладаємо дітям від самого початку, що вони неповторні, вони розумні, талановиті вже від народження апріорі.
Це, напевно, основний ключ, основний секрет до успіху. Окей, приймається.
І любов, і любов до дітей. Простота також і відкритість. Тобто ми пояснюємо складні теми, шкільні, простими, зрозумілими словами, на яскравих прикладах. І одне з правил, що учень може задавати багато питань, діти не соромляться, вони відкриті, вчитель – це в першу чергу також друг дитині.
Угу.
Однозначно. Що ще в нас взаємодія батьки, учні і вчитель. Нема такого, що батьки просто віддали дітей, спихнули на плечі вчителів та і робіть з ними, що хочуть. Тут навпаки, наші батьки всі свідомі, вони віддають дітей, але в той же час хочуть співпрацювати і чути фідбек. У нас є, наприклад, спеціальні чат-групи, де ми ділимося фото і відеозвітами занять, що ми робили.
Угу.
Батьки знають, яке домашнє завдання, яку тему ми проходимо. Вони в курсі подій, хоча вони ніби за кадром, але вони все моніторять, все спостерігають, і це великий плюс, батьки завжди в курсі всіх подій, що відбувається.
Угу.
Також є цінність велика, висока планка, якість. Оце якість понад усе. Без якості, напевно, ми б не стали номер один Новояворівську, таким потужною школою, тому що для мене це головний критерій успіху – надавати якісні послуги. Тому що самі бачите, що відбувається в освіті, яка ситуація, і це якось треба виправляти. Так. Також цінність прозорість. Постійно ми проводимо самостійні в кінці курсу екзамени, і батьки і учні можуть самі порівняти, що вони знали до, що вони знають після.
Угу.
Маємо постійних клієнтів, деякі учні займаються від початку. Хтось 8 років, хтось 7 років, я їх деколи...
Класно. Ого.
Да, ми вже як одна сім'я, я їх деколи запитую, а як, ну, вам не хотілося навіть таку думку десь щось поміняти, пошукати?
Угу.
Вона каже, навіщо? Нас все влаштовує, в нас тут друзі, в нас тут класні викладачі, тут все є на місці, кажуть, і українська, і математика, і англійська.
Круто.
Нам не треба ходити, бігати з одного кінця місця в інше.
Угу.
Ми прийшли на одну локацію і отримали всі послуги. Це зручно.
Дуже круто, дуже круто. Насправді, це якесь таке, ми відходимо від стереотипів, це не шаблонна школа, не шаблонний підхід.
Абсолютно.
От, власне, про підхід. Як проходить урок у освітньому центрі «Репетитор»? Яким ви бачите ідеальний урок?
Ідеальний урок – це коли дитина виходить щаслива, усміхнена, наповнена, з повним багажем знань. Це коли вчитель чекає з нетерпінням учнів, готується до занять, придумує всякі фішечки, наповнює, і така позитивна атмосфера. Ідеальний урок – це коли час пролітає як одна мить. Раз ми сіли, почали, привіталися, і тут час пролетів, діти кажуть, що вже кінець? Та, вже кінець, а в них ще є питання, вони ще хотіли щось обговорити.
Угу.
І це просто такий феномен нашої школи, хоча всіх асоціюється слово «школа» деколи чимось негативним.
Рахуємо хвилини до кінця, скільки залишилося часу, скільки ще, а тут навпаки ситуація.
Тут навпаки, та, тут навпаки.
Круто.
Тому наші учні групи діляться по рівню знань. Нема такого, як в школі. Якщо ти п'ятий клас, ти з п'ятим класом, восьмий з восьмим. Тобто поділ іде органічно, природньо, щоб дітям було комфортно, залежно від їхнього рівня знань і від їхніх потреб, що вони хочуть, по яких матеріалах, підручниках рухатися далі.
Класно.
І, звичайно, щоб провести таке заняття, треба дуже багато готуватися, кажу чесно, це місяці підготовки, це великі папки, ми готуємо матеріали, презентації, все це виводиться на величезну дошку, плазма, є аудіо, відео, засоби, без яких сучасне життя неможливо.
Угу.
Це постійно комп'ютер, діти користуються телефонами для проходження тестів, завдань, аудіо. Ми використовуємо навіть тіктоки, відео з різних інстаграмів. Це їх запалює. Тому такий урок, це цікавий урок, коли діти хочуть спілкуватися, не просто слухати і зазубрювати якісь факти нудні з книжок.
Угу.
Книжка, дошка, це, я вважаю, вже ми маємо від того відходити.
Правильно, так, треба йти в ногу з часом, особливо час зараз дуже-дуже швидко змінюється, і треба бути в тренді, скажімо так, аби говорити на одній мові з дітьми, що, власне, відбувається і у вас, використовуєте різні інноваційні, інтерактивні матеріали.
Так?
Це дуже класно, і після цього всього здається, що це якийсь вже дійсно зовсім інший вимір, це зовсім нестандартний підхід до навчання, нестандартна школа, звідки такі ідеї виникли, як воно проникло і як наважитися все це реалізувати і вести в життя.
Абсолютно. Угу. Ну, що це надихнуло? 30 років життя, як мій тато каже, ти всю молодість витратила <laughs> на англійську, на викладання. Так, але 30 років викладання, 30 років, власне, англійської, я сама вивчаю, це довгий такий тернистий шлях. Потім університет, червоний диплом, всі, тобто я гарно вчилася, і такий великий багаж знань. І треба було його десь передати.
Угу.
Плюс, коли я закінчила університет, мені здалося, я все знаю, ну, знаєте, такий юнацький максималізм, але потім зрозуміла, ні, я дуже багато що не знаю. Я не знаю багато з психології, я ще треба методику. І я пішла вчитися до найкращих британських викладачів, дякуючи онлайну, дякуючи сучасному світу.
І це настільки мене надихнуло. Ми ввели нові підходи в навчання, ми вчимо через драму, а саме через живі діалоги з фільмів, через пісні.
Класно.
Діти перевтілюються, грають ці ролі, показують емоції. Це все дуже весело, цікаво, і вони потім це згадують. Та? Ми вчимо через пісні, ми дивимося фільми, уривки з фільмів, обговорюємо ту лексику, вивчаємо по мемо-карточках. Дуже всього стільки багато, що це просто от розказ.
Звучить дуже цікаво. Навіть не обов'язково іти, щоб <laughs> англійську мову вчити, хочеться просто побути в цій атмосфері.
Просто побути, подивитися, тому що це направду того вартує, тому всіх запрошуємо. Хто хоче, кому цікаво, особисто проведу екскурсію, розкажу, <laughs> як мама цієї школи. Так.
Круто.
Також ми ввели якби закордонну модель, навчаючи на цих всіх десятках курсів, ми її реалізували під українські реалії, те, що працює в нас. Дуже часто щось хочуть взяти за кордону і так прям копіювати. Ні, так не вийде, тут треба дивитися про наші стандарти, про наших дітей, розуміти, яка ситуація, і під це коригувати, щоб підлаштовувати так обов'язково.
Угу. Підлаштовувати. У вас же дуже великий досвід, ви вчитель з великим багажем знань. Що зараз можете сказати про систему освіти у школі? І чи можна там отримати якісну освіту, про яку зараз ми говоримо, до якої так прагнете ви і яку передаєте дітям, своїм учням?
Говоримо чесно, відверто, чесно, в школах не дуже окей, не дуже окей.
Чесно, відверто. Тільки чесно.
Якби в школах було добре, то батьки б не шукали 10-11 клас, не знали, коли бігти, і не записувались фактично майже на всі предмети від А до Я.
Так.
Ситуація катастрофічна, класи великі, бачите, в Новояворівську багато дітей, класи переповнені, вони не діляться. Попробуйте викладати, коли 24 дитини одночасно, без аудіо, без відео, без комп'ютера, без плазми.
Угу. Одною книжкою.
Просто вчителі отак кидають, плюс мізерна заробітня плата. Давайте скажемо відверто, я знаю, що тут можна говорити правду, і я за це, що прибиральниця отримує на рівні з викладачем англійської мови, який вклав в себе роки підготовки. Це 6 тисяч гривень. Мені 2 роки тому запропонували, директор школи одна позвонила, каже, будь ласка, рятуйте, треба вчителя вже й негайно, але, самі розумієте, чудові педагоги є, але їх мало, їх бракує.
Угу.
Мені хочеться, щоб було більше таких мотивованих, цікавих, цілеспрямованих викладачів, які дійсно працюють на результат і надихають учнів. Ну, вернемося до історії, коли я приїхала 20 років тому.
Угу.
От чому я взагалі відкрила школу, що мене так надихнуло, бо мусить бути якийсь оцей пендель, та? В житті кожної людини трапляється, ну все.
Так.
І коли до мене почали записуватись діти, я була в шоці від рівня знань. Діти не вміли читати, писати. Я про говоріння англійською мовчу, бо ніхто не міг говорити.
Угу.
Я спочатку думала, ну як так може статися? Велике, гарне місце, молоде. Чому діти так запущені? Це були відмінники, до мене приходили, давали батьки дітей, ті, які хотіли щось більшого, ніж просто.
Угу.
І я розуміла, що це ситуація на фоні цілого міста, регіону. З покоління в покоління, слабка система освіти, вчителі самі вільно не говорили мовою, не проходили профільні курси, не подорожували. Ну, скажімо, як є, той совок, він передався.
Так, так.
І якщо батьки не знають мови, результат і діти не знають, вони не можуть допомогти. Дитина підходить, каже: мам, як прочитати, мам, як сказати, а мама... Тобто і батьки роблять самі собі нерви. Ось така ситуація.
Угу.
Я вирішила взяти на себе відповідальність, сказати, що в моїх силах. Так, я не можу навчити всіх, але я можу навчити тих, хто хоче цього. Так?
Точно.
Отак і виросла ідея, люди підтримали. Я, звичайно, хвилювалась, але я знала, що це потрібно не тільки мені, це потрібно в першу чергу людям. І якщо ця послуга потрібна, люди будуть іти, будуть записуватись, рекламувати, говорити і так далі. Тобто вчитися можна. Дехто каже, о, колись репетиторів не було і якось всі вчилися. Однієї мотивації недостатньо. Недостатньо, сам ти не вийдеш на цю важку гору. І навіщо страждати, навіщо робити собі нерви, коли можна із задоволенням, зрештою, де шукати мотивацію, коли можна прийти в заклад, де вже ця мотивація є.
Правда, просто її прийняти з відкритими руками. Саме тому, власне, з огляду на цю ситуацію, яка не надто приємна нам усім, так, але вона є такою, якою вона є, називаємо речі своїми іменами. У нас в Новояворівську існує освітній центр «Репетитор», відкривається, навіть не те, що відкривається, він просто оновлюється, він вдосконалюється, тому що ви до цього вже працювали 10 років, тож при нагоді усіх наших слухачів запрошуємо прийти на відкриття, познайомитися з пані Оксаною, розпитатися все детальніше, ну і, власне, тільки з Оксаною, але зі всією її командою професійних викладачів.
Оновлюється команду. Так.
Буде дуже цікаво, буде яскраво, такої школи точно ви ще не бачили, тож всіх-всіх чекаємо вже 3 серпня, детальніше про місце і про час.
Так. 3 серпня на 11 годину, Шухевича 12. Я особисто проведу екскурсію, покажу матеріали, як проходять заняття, ви познайомитеся з викладачами. Також не забувайте підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку. У нас буде розіграш безкоштовного річного навчання.
Вау, круто.
Та, для своєї дитини не пропустіть, підписуйтесь, будемо всіх чути і раді бачити. Приходьте. Та, 3 серпня, 11:00. Чекаємо все місце.
Щиро дякуємо та побачимося вже 3 серпня.
Обов'язково. Всіх цілую, люблю. До побачення.